Поступила скарга на даного гравця за ігру з читами. Підозрюється в АІМ, ВХ і так далі. Давайте прослідкуємо за даним гравцем та подивимося. Ну і поставимо, звісно, вердикт. Якщо не можна візуальний, то, звісно, викликаємо на перевірку. Якщо і візуально все зрозуміло, тоді і перевірки не потрібно. А ось сім профіль даного гравця: 1000 годин в расті. І грає з Німеччини з величезним пінгом. Мені здається, що все ж таки це фейк. А втім, їх п'ятеро. Поки що ми нічого серйозного не наблюдаємо. Гравець собі десь просто бігає, ніяких підозр поки що не виникає. Кстати, залітай до нас на GUA. У нас знайдеться містечко і для тебе. Звісно, якщо ти не читер. Нарешті гравець побіг лутатися. Ось це підозрілий момент, де він подивився на гравців через скали. Можливо, все ж таки ВХ в нього є. Дивимося далі. А ось в даному фрагменті по ньому починають працювати боти. Практично його бот ліквідував, і він чуть не відкинув копита. Тобто ми можемо зробити висновок, що гравець гарно грати не вміє. Але через півгодини слідкування я остаточно розумію, хто він є. Я думаю, ви також будете повністю згідні. Він побіг в ту сторону, де летів коптер. Але саме головне, ось цей момент, по якому я вже остаточно все зрозумів. І це точно був читер з АІМом, який моментально отримав бан, щоб не заруїнити гру іншим. Ну і, звісно, його тімейти відлітають також назавжди.